Я знав, що буде рано чи пізно буде повномасштабна війна. Сама логіка історичного процесу до цього спонукала. Я, в принципі, сподівався, що це не станеться, розум переможе, але це їхнє єство чорносотенне, яке століття було не проговорено і плекалося в Росії, воно прорвалося.
Пане Дробович, щиро вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення і дуже дякую, що ви знайшли можливість прийти до нас, попри те, що зараз несете службу, за що вам, до речі, дуже дякуємо.
Будь ласка, дякую, що запросили. Це так добре співпало у нас.
Ми з вами записуємо цю розмову напередодні Дня Соборності України 22 січня. З якими відчуттями, емоціями і рефлексіями ви цього року будете цей день зустрічати?
Ви знаєте, довгий час, хоча День Соборності – це одне з найважливіших, я вважаю, свят в нашому такому циклі річному і в каноні національному. Але в цьому році, напевно, найсильніше ми відчуватимемо, власне, цю суть цієї соборності. Бо Україна, мені здається, от після цього майже року війни, чи не найбільше зшита навіть не за 30 років, а за останні 100 років, з часів якраз перших визвольних змагань. Тому що, ви бачите, немає такого клаптика України, звідки люди не пронизані солідарністю в боротьбі і підтримці один одного. Починаючи від гуманітарної допомоги, якихось сіток для армії, закінчуючи просто територіальним і регіональним представництвом людей, які зі зброєю в руках боронять батьківщину. Тобто, я думаю, що День Соборності наповнився додатковим, надзвичайно дуже цінним змістом, хоча й величезною ціною. І добре, що ця форма і ця ідея соборності була закладена, вона просто наростала і наповнювалася сенсом. Тому в мене відчуття такої, знаєте, великої, хвилюючої радості, але з таким відтінком дорогої ціни.
Коли я готувалась до нашого інтерв'ю, я вирішила подивитися на якусь таку найсвіжішу соціологію і, зокрема, знайшла опитування за грудень Київського міжнародного інституту соціології. Одне з питань, яке поставили респондентам, було про те, ким ви вважаєте себе в першу чергу. І соціологи відзначають, що небачений ріст є зараз відсотка людей, які кажуть, що передовсім вони вважають себе громадянами України. От в цьому опитуванні це майже 80%. І висновок науковців такий, що я процитую тут: ми вважаємо, в Україні завершився процес формування громадянської нації. Чи ви з цим згодні?
Я думаю, він ще не завершився, але один з найважливіших етапів відбувся. Тому що цей термін «громадянська» або політична нація, він розшифровується дуже просто. Якщо ми перемістимося подумки в давню Грецію, звідки це родом взагалі цей термін громадянство і громадянин, ну, грубо кажучи, це спільнота, яка несе варту на стінах свого міста в ім'я того, щоб це місто жило, було самим собою, вільним, торгувало, любило. І оце все, це такий спільний організм, де громадянство означає спільну дію. Громадянство означає соборність в першому сенсі нашої розмови. Коли ми всі разом виконуємо різні задачі в інтересах один одного. І, звісно, цей рік боротьби, він показав, що дійсно ця ідея громадянства, політичної нації, політичної єдності, вона надзвичайно посилилась. Але це ще не завершений процес, на жаль.
Екзистенційна загроза – це те, що всіх нас об'єднало? Чи все ж щось інше об'єднує зараз громадян України різних національностей, віросповідань та інше?
Великою мірою так, екзистенційна загроза зовнішня, але ще одна річ дуже важлива. Перед лицем цієї загрози ми не тільки, знаєте, скочуємось в критику і заперечення ворога. Це важлива частина усвідомлення своєї ідентичності. Але ми, як суспільство, змогли знайти оцю форму спільної дії, спільної любові, спільної підтримки. Може, це звучить так трошки сентиментально, але без цього не буває нації. Нація не будується, і будь-яка здорова спільнота, вона не може будуватися виключно на запереченні і відмежуванні себе від інших спільнот. Має бути щось ще. І оця спільна праця, коли ми один одного підтримуємо, коли ми один за одного, коли люди руками розбирають бетон знищеного в Дніпрі будинку, вони є громадою свого міста. Вони є спільнотою, яка спільно діє, спільно любить, спільно будує, спільно рятує. І оце дуже важлива історія. Крім відділення себе від інших, оце спільне творення, спільне буття, спільне спасіння. От тоді, власне, і відбувається цей процес. Він теж не завершений, на жаль.
Чи це залишиться з нами, коли екзистенційна загроза зникне? От ми всі сподіваємося на перемогу, але це також означатиме, що якийсь оцей спільний знаменник, мінус один спільний знаменник для нашої єдності буде.
На жаль, зовнішня загроза з боку Російської Федерації не зникне, навіть якщо ми дуже добре виграємо війну на наших умовах. Ризики все одно дуже високі. Я вже мовчу про те, що у нас є багато хвостів з минулого, які треба пропрацювати. Далі, після перемоги, нам потрібно продовжувати роботу над проговоренням наших проблемних моментів, з'ясування наступних сценаріїв спільної дії, заради чого далі жити, яку країну будувати. Якщо ми цього не зробимо, то ми будемо загроженою спільнотою і далі. Тому що проект майбутнього і проект спільної дії, він надзвичайно важливий для існування нації. Лише одної перемоги недостатньо. Це все одно це важлива мета, стратегічна мета, але вона не є Всезагальною. Оцей проект, ця ідея, заради чого ми всі разом, вона має базуватися на суперцінностях, таких там, як повага до людської гідності, те, що для нас, в принципі, властива свобода, але ще також має бути проект майбутнього, хоча б на 100 років. І тоді, звісно, у нас більший шанс.
Цього року, 22 січня, ми також відзначаємо і 105-ту річницю проголошення незалежності Української Народної Республіки. Поясніть нашим глядачам, в чому важливість цієї події для нашої історії.
Ось, власне, ці події майже сторічної, тобто вже понад сторічної давнини, з 17 по 20, 21 рік, це визвольні змагання початку ХХ століття, коли фактично ми опинилися в дуже схожій ситуації. Розвалилася Російська імперія, бо вона була гнила і слабка, і люди, які жили на території України, вони мріяли, багато людей, не всі, але багато людей мріяли про незалежну Українську республіку. І, власне, вони її створили. Українська Народна Республіка була створена, і вона намагалася побудувати себе, вона намагалася знайти своє місце в світі, на міжнародних конференціях, вона шукала військову допомогу, так як і ми зараз шукаємо. Але тоді не вийшло. Тоді більшовики російські і найманці їх дуже швидко змобілізувалися, зібралися, зманили велику частину нашого суспільства соціалістичними ідеями, під якими насправді маскувався новий імперіалізм, і знищили Українську республіку. Плюс скористалися внутрішніми чварами в республіці. Але ідея закладена тоді, десятки тисяч, сотні тисяч людей, які із зброєю в руках і політично мріяли про цю республіку, захищали цю республіку. Воно, знаєте, воно створило такий чесний сенс, чесну ідею Української незалежної республіки. І хоча вона була знищена більшовиками, вони не змогли, навіть самі більшовики, побачивши цей спротив і цю ідею, вони не змогли це зігнорувати. І тому, власне, постала Українська Радянська Соціалістична Республіка. Вони були змушені рахуватися з національним питанням українським, вони змушені були рахуватися з волею сотень тисяч людей, мільйонів людей, мати власну державу. І так постала Українська Радянська Республіка. Більшовики зробили дуже багато, щоб за свій час затерти пам'ять про цю спробу побудувати республіку. А наша пам'ять після здобуття незалежності в 91-му році про цю тяглість, вона фактично зшиває нашу історію 20-го і 21-го століття в одну історію, в історію боротьби за цю ідею, за цю республіку.
Ну і це історія, яку явно хоче якомога сильніше стерти Володимир Путін, який розказує про те, що Україну створив Володимир Ленін.
Так, для них дуже вигідно розказати, що Україна – це якесь історичне непорозуміння, яке в силу волі якогось там комуняки постало. Як тільки вони зіштовхуються з історичною правдою, що тут були, жили люди, які віддавали життя, гроші, здоров'я, найкращі ідеї в створення цієї республіки, їх версія виглядає непереконливо. І, відповідно, Радянський Союз виглядає просто як Потужний неоімперіалістичний окупант, який знищив молоду незалежність. Але, і це, до речі, не тільки українці були, поляки, білоруси, литовці, вони теж пройшли через цей шлях. Просто комусь, як полякам, вдалося відстояти свою незалежність, свою республіку, відбити імперіалістів радянських, а комусь, як білорусам чи українцям, не вдалося.
Відстоюємо її зараз.
Доводиться відстоювати зараз.
Пане Дробович, давайте трохи поговоримо про вашу службу, бо не можна, знаєте, в цій розмові оминути той факт, що ви зараз переді мною у військовій формі, ви є військовослужбовцем 112-ї бригади територіальної оборони України. Як директор Українського інституту національної пам'яті ухвалював для себе рішення піти в ТРО?
Ну, по-перше, я не планував йти в ТРО, це сталося випадково. От, але, в принципі, військовослужбовцем я просто служив в армії в 2014-2015 році, і я, насправді, був резервістом першої хвилі значно раніше, ніж пішов на державну службу. Тобто оцей військовий обов'язок, і, відповідно, я їздив на військові збори, готувався. Я знав, що буде рано чи пізно буде повномасштабна війна.
Чому?
І сама логіка історичного процесу до цього спонукала, тому що чим більш авторитарною ставала Росія, чим більше вона скочувалася в цю путінську тиранію, чим більше у них заохочувався цей неоімперський фашизм, який у них, тим більша ймовірність і відсоток того, що вони нападуть на незалежну, вільну, не суперекономічно успішну, але в принципі країну, Україну, яка розвивається по європейському шляху. Це просто це було неминуче. І після 2014 року це було просто очевидно мені. І рано чи пізно вони повинні були б, по моїм розрахункам, напасти. Я, в принципі, сподівався, що це не станеться, розум переможе, але усе їхнє єство чорносотенне, яке століття було не проговорено і плекалося в Росії, воно прорвалося. Тому я знав, що це буде, і тому я готувався в військовому плані. А вже там в 19-му році, коли я подався на державну службу, пройшов конкурс, став директором Інституту нацпам'яті, це вже було після мого вибору мати військовий фах. І коли почалася війна, в мене мобілізаційний припис, я протягом 2 чи 3 годин повинен з'явитися, був, і я це і зробив, з'явився в центр комплектації, ну, військкомат. Мені сказали, що діяти, робити. Я швидко протягом доби закінчив справи там державні. Дякую моїм колегам, які теж дуже швидко зібралися в той момент. Між іншим, не тільки я, десь півтора десятки моїх співробітників служать зараз у війську на різних театрах цієї війни, бойових дій.
Зі скількох людей для розуміння наших глядачів?
Взагалі 70 співробітників, близько 70 на момент початку війни, із них півтора десятки людей зараз служать війську. Але я просто до чого головна думка, що військовий обов'язок, він передував обов'язку державної служби, ну і тому в мене це питання не стояло вибору. І я вдячний міністру культури і інформаційної політики Олександру Ткаченку, який це теж, ну, відчув, зрозумів і відпустив мене у військо, там, не створювавши ніяких додаткової напруженості щодо цього питання.
Ну, попри те, що ви несете службу під Києвом, так, і це 112-та бригада ТРО, це Київська тероборона, так звана, не так просто було запросити Антона Дробовича на інтерв'ю. До слова, зараз яка ситуація у вас у бригаді тероборони з огляду на ці всі розмови, так, про те, що може бути новий наступ Росії на Київ?
Ну, я, до речі, хочу відзначити, що різні бригади, наприклад, там навіть львівські бригади, там Одеська, Миколаївська, Київська бригада, вони або побатальйонно, або поротно беруть участь в абсолютно різних операціях. І на Херсонщині, і під Бахмутом, і так само мої побратими навіть з мого батальйону внесуть.
Не лише під Києвом.
І це теж до питання оцієї соборності, що ми абсолютно різні, начебто. Ми не кожен сидимо, охороняємо свій район, там я там Осокорки чи Борщагівку в Києві. Ми от переплелися і в залежності від фаху і необхідності знаходимося по різним частинам України. І якщо говорити про Київ і зараз оборону фактично північного напрямку, ну я не повноважений коментувати ці речі, бо, по-перше, я солдат, я не бачу всієї картини, а по-друге, є спеціальні спікери військові, але логіка така, що зараз сили територіальної оборони готуються відбити гіпотетичний цей потенційний наступ, який ведеться з півночі. І великі сили наші йдуть на те, щоб підготувати і фортифікації, і перекрити, зробити непрохідними танково-небезпечні напрямки. Я, наприклад, служу в протитанковому взводі, і ми працюємо на півночі над тим, що якщо якась білоруська або російська сила піде до нас, то ми їм відсіч, і їх бронетехніка не пройде у нас.
Так, я, до речі, хотіла уточнити. Тобто директор Інституту нацпам'яті в цивільному житті зараз служить в протитанковому взводі.
Так, я служу в протитанковому взводі. Моя конкретна спеціальність – це аеророзвідка, я нею займаюся. Хоча, насправді, з 2014 року в мене артилерійський фах. Але тоді, на початку повномасштабної агресії, коли я прийшов в військкомат, було настільки багато людей, що військкомат не справлявся. І всіх, ну, коли я прийшов, наприклад, свій, вони просто автобусами відправляли в територіальну оборону людей. Вони просто не могли оперативно впоратись з такою кількістю бажаючих боронити своє місто.
Ну, до речі, оскільки ви приєдналися до Київської тероборони на початку вже цієї нової великої фази війни, після 24 лютого, то можна сказати, що у вас уже певне бойове хрещення було, так, оскільки це повномасштабне вторгнення почалося, зокрема, і наступом на Київ. Як ви пережили тоді ці події? Що вам довелося тоді побачити?
Ну, найперше, це, звісно, неймовірний рівень солідарності і готовності киян боротися за своє місто. Абсолютно всі. Не тільки ті, хто отримав зброю і почав будувати фортифікаційні споруди, як ми, там займатися контрдиверсійною роботою, власне, як наш батальйон, але й просто Кияни, які не мають жодного відношення до військової служби, які годували, збирали, допомагали з амуніцією нам в перші ці. Це просто був неймовірний рівень підтримки. Я це запам'ятаю назавжди, цей досвід. Другий, звісно, досвід, якщо говорити про такі бойові, більш бойовий досвід, то нам було злагодження, це був серйозний виклик провести злагодження з 72-ю бригадою, яка по нашому напрямку, де ми стояли, була першою лінією оборони Києва. Там хлопці з нашої 112-ї бригади теж приймали бій, зокрема, з бронетехнікою противника, там підбили декілька уже на Броварському напрямку. От, але основний удар взяла 72-га бригада, і це знайти спільну мову, спільно вирішити, вибрати ці сектори оборони, там, замінувати відповідні точки. Ну, це була задача така дуже важлива. Ну і, грубо кажучи, тероборона в той момент вона повинна була стати захистом останньої надії, тому що після 72-ї бригади стояла наша якраз 112-та бригада. Ми, власне, наші позиції вже були недалеко від житлової забудови. Відповідно, 72-га бригада максимально далі від Києва, наскільки далі стояли за ними ми, і далі вже місто. Тому у нас була задача стояти до кінця, не пустити ворога в наше місто. Ну, це було страшно. Звісно, не так страшно, як потім на Херсонському напрямку під час, власне, вже осінньої кампанії за Херсон, бо там по нам дуже сильно артилерія стріляла, але взагалі атмосфера була така, з одного боку, ти натхненний, і ти готовий йти до кінця захищати свій дім, а з іншого боку, ну, страшно, там танки, там якісь диверсійні групи прориваються, а хтось втікає, так, але ну, суперечливі враження з одного боку, і з іншого боку така школа життя, яку ніколи не забудеш.
Зараз на цьому новому етапі російсько-української війни які головні завдання Українського інституту національної пам'яті?
Ну, вперше за все, тримати проекти, які ми започаткували перед війною, повномасштабною, але про цю війну. От, наприклад, у нас є ряд проєктів, які направлені на збереження історичної правди про цей період. Усно-історичні матеріали, віртуальний музей російської агресії, віртуальний некрополь української міграції. Тобто показати оцю тяглість української ідеї з одного боку, Української республіки, з іншого боку показати всю драматичність і принциповість цієї боротьби, яка зараз точиться, і з третього боку висвітлити всі ті військові злочини, які робила Росія. Тому один з пріоритетів – це оці проекти зберегти, вони перекладені англійською мовою, щоб весь світ мав доступ і розумів, що це не почалося в 19-му році, що агресія почалась в 14-му році, а передісторія, прелюдія цієї агресії взагалі чуть не на століття коріниться.
Тобто це перший пріоритет. Другий, надзвичайно важливий, це, власне, меморіалізація цієї війни. Тому що як пам'ятати цю війну, як зберегти все це багатоманіття суспільного досвіду, цієї солідарності, яка так нас сильно зараз підтримує, зафіксувати, щоб потім наші діти і наші онуки після перемоги пам'ятали, знали ціну цього, це дуже важлива і делікатна справа.
Ви записуєте якісь свідчення, чи ви збираєте ті свідчення, які зараз записуємо, зокрема, ми, журналісти?
Ми і свідчення записуємо, і намагаємося зберегти елементи масової культури, там, зображень, мистецькі речі, і навіть усний, там, фольклор та анекдоти, які йде, і матеріали, в тому числі журналістів, і намагаємося, зафіксувати, наприклад, все, що пов'язано з військовими злочинами. У нас, звісно, недостатньо ресурсів для цього, бо при всьому тому, що всі багато говорять про важливість цієї пам'яті, і цього ресурси тільки зменшуються на ці напрямки. І тому ми намагаємося партнеритися з іншими організаціями. Плюс паралельно з цим є такі стратегічні теми, як, наприклад, відстоювання правди про Голодомор в світі, так, і визнання Голодомору. Ми спрацюємо з МЗС, активно з Міністерством культури, інфополітики. От, наприклад, рішення в Бундестазі, яке було прийнято про визнання Голодомору, воно не впало з неба. Це десятилітня робота і музею, і, відповідно, нашого київського, який займається, і фахівців, науковців, і Міністерства закордонних справ, і нашого інституту. Навіть безпосередньо перед цим рішенням були підготовлені ряд експертних матеріалів і поширені в Німеччині, тому що ці рішення треба готувати. Це, відповідно, це такі стратегічні точки, які у нас не зникають в порядку денного, важливість яких не можна знехтувати.
По суті, можна сказати, що ваша робота частково полягає і в розвінчанні історичних міфів. Причому ми говоримо не лише про розвінчання міфів назовні, це також частково і всередині України, де, очевидно, так, є доволі сильна пострадянська спадщина в цьому плані. Але загалом, наскільки складно і наскільки взагалі можливо для вас провадити цю роботу, скажу грубо, на ринку, де Росія працює вже дуже довго. Якщо ми беремо навіть за кордон, так, ми розуміємо, що російська пропаганда як мінімум з 2014 року опрацьовує інформаційний простір там.
Це важливий напрям боротьби, тому що і багато у нас в Україні людей, які до сих пір живуть, радянським світоглядом, і, відповідно, до радянських підручників розуміють історію, а там дуже багато фейків, які возведені до рівня історичного канону. І, відповідно, нам треба розвінчувати це. Це не тільки якісь панфіловці, Молода гвардія чи герої-піонери, яких могло просто не існувати, яких вигадували. Ось. І ті самі історії там, про Леніна, про Щорса і так далі. Це речі, які отруйні, бо вони, по-перше, брехливі, а по-друге, вони фіксують і нормалізують такі норми поведінки, які вільній, гідній, порядній людині не личать. Відповідно, історичні міфи – це важлива частина боротьби.
Нашої, ми дійсно ними займаємося, їх розвінчанням. І це розвінчання потрібно робити на основі історичної науки. Ми не можемо собі дозволити одними міфами заміняти такими жовто-блакитними або чорно-червоними міфами заміняти червоні радянські міфи. Тут так не працює.
Але чи правда ефективна проти вигадки?
Сама по собі суха академічна правда не завжди ефективна. Правду треба вміти розказати різним аудиторіям так, як вона може це зрозуміти, при тому не викривити. Оце велика задача, яка є складна насправді, і для нашого інституту одна з ключових.
Як ви ставитеся до таких зусиль, як, наприклад, українського історика Ярослава Грицака, який вирішив після 24 лютого опублікуватися в російському виданні «Медуза»? Чи це те, чим українці зараз мають займатися, розвінчування міфів для росіян?
Вільний науковець може висловлювати правду, якщо він сам не займається пропагандою, будь-де в світі, в будь-якому виданні. І ніхто не може і не повинен забороняти це робити. В цьому суть академічної свободи і взагалі свободи взагалі. Це перше. Друге, якщо хоча б там, не знаю, 1% людей після прочитання того матеріалу в Росії перестане допомагати або, наприклад, вирішить шкодити російській пропаганді або російській збройній агресії, або саботувати щось, це вже хороший результат. Тобто все те, що посилює Україну і послаблює тоталітарний напрям в Росії, все нам на користь. Якщо це хоч трошки поможе Україні, хоч трішки збільшить кількість сумніваючих в Росії, або збільшить кількість, ну, грубо кажучи, людей, готових на диверсію в Росії, прекрасно.
А ви думаєте, що це може вплинути на готовність вчинити диверсію в Росії?
Знаєте, є така китайська чи тортура, чи ну, східна точно тортура, чи техніка бою сотень порізів. Я не думаю, що одна стаття може збільшити суттєво кількість людей, які критично налаштовані до путінського режиму і готові стати саботажниками або партизанами проти цього режиму. Але якщо вийде 100 статей, іноземних статей, є світовий консенсус щодо геноцидних дій Росії, військових злочинів, якщо все інформаційне поле, адекватне інформаційне поле, буде транслювати цю думку, то, відповідно, ймовірність того, що назріє внутрішній спротив Росії, він збільшиться. Насправді, мені байдуже доля Росії. Ну, якби, як і більшість українців, я бачу її в пеклі. От. Але якщо якась кількість порядних людей з залишками совісті в них повстане на боротьбу всередині, це допоможе Збройним силам виконати нашу задачу і допоможе розвалити Росію.
В продовження того, що ви сказали про пекло для Росії і її розвал. От ми, звичайно, зараз хочемо так чи інакше моделювати, як буде далі розвиватися війна, чим вона закінчиться. І Виникає питання інколи в певні моменти, чи немає навіть серед наших країн-партнерів побоювання, що Росія може програти? По ваших відчуттях, чи готовий Захід до поразки Росії в цій війні?
Ага, я б трішечки продовжив ваше питання. Це насправді надзвичайно глибоке питання, тому що його можна розшифрувати як? Чи є у нас стратегія і умови перемоги, в які ми самі віримо, яких досягаємо, і які можемо запропонувати світу? Мені здається, це не до кінця продумана річ. Ми поки що не представили світу таку конкретну картину переможеної Росії, яка б заспокоїла світ до кінця. Тому що, з одного боку, західні країни дійсно бояться, що якщо ми переможемо Росію військовим шляхом, вона розпадеться на багато воюючих анклавів, у частини з яких буде атомна зброя, у частини з яких хімічна зброя, у частини з яких якісь стратегічні чи тактичні засоби ураження, це може перетворитися на величезну 1/6 світу в зону нестабільності. Відповідно, це перший сценарій. Другий сценарій – наша перемога може призвести до консервування тоталітарної системи, якась нова величезна Північна Корея з'явиться в світі, яка так само буде всім загрожувати атомною дубінкою. Відповідно, це ризики, які лякають, в тому числі наших західних союзників. І, відповідно, нам потрібно продумати такий образ перемоги, такий попунктний план перемоги, який ми пояснимо, як ми будемо діяти в першому випадку, і що ми можемо діяти, як світ може, як ми будемо діяти в другому випадку, і щоб це була осяжна модель перемоги.
Але мені здається, все-таки наш план мінімум перемоги – це вихід на кордони 91-го року, так? Тобто включно з Донбасом і Кримом, і навіть цей сценарій деяких лякає, так? Бо ви, я впевнена, знаєте навіть краще за мене ці розмови про те, що от, можливо, давайте про Крим ще будемо вести переговори.
Ви розумієте, для нас в Україні нема тут питань. У нас консенсус. Вигнати, дати люлей так, щоб вже ніколи до нас не полізли по зубам дати так і вийти на свої кордони міжнародно визнані. Тут нема проблем. Але чому це лякає? Чому це напружує західних партнерів? Світ ставить наступне питання. Так а що буде далі з Росією? Нам то до лампочки. Ми то, я вже казав, де ми бачимо її. А світ розуміє, та глобальні гравці розуміють, що такого не буває. Війна просто так не закінчується. Щось почнеться в Росії, і ця зона нестабільності. Відповідно, на жаль, поряд зі своїми національними інтересами так сталося, що Україна – це глобальний гравець. Ми стали глобальним гравцем, як тільки дали відсіч глобальному гравцю Росії.
І, відповідно, на жаль, наша візія перемоги, наш план мінімум перемоги тісно і закольцований, і намертво пов'язаний з глобальним майбутнім світу. Це величезна картина, її треба прописати, продумати, переконатися самим і, грубо кажучи, продати світу, зробити конкретно.
Я спрощу і скажу грубо, ми маємо вже приміряти на себе роль переможця і пропонувати сценарій, як ми бачимо розвиток подій далі.
Так, але тут дуже важлива оптика. Ми не можемо, ми вже так сталося, що ми, те, що відбувається в Україні зараз, це пуп землі, це ключова подія зараз на планеті. На жаль, ну, ніхто таких подій ніхто не хотів в Україні. Це нам дуже дорого коштує. Але це вже, власне, це головна сцена світу. Да, і, відповідно, ми повинні знати, чим закінчиться цей спектакль. І якщо ми володітимемо сценарієм, писатимемо, то аналітики західні, східні, вони звірятимуть свої сценарії, прогнози з нашим. А головне не тільки пропонувати, по ньому треба діяти. Дуже рішуче, дуже жорстко діяти.
Пане Дробович, дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.